Розглянемо структуру завдання в системі PlanFix. Кожне завдання в PlanFix має свою структуру, яка включає наступні елементи. Назва – це короткий опис завдання, який допомагає зрозуміти суть завдання. Статус – поточний етап завдання. Натиснувши на нього, можна обрати наступний статус. Постановник – особа, яка створила це завдання та відповідає за його виконання. Дата та час створення завдання. Опис. Детальний опис завдання, який роз'яснює його мету та вимоги. Виконавець – це особа або відділ, може бути група осіб, які відповідальні за виконання завдання. Учасники – інші особи або групи, які беруть участь у завданні або мають до нього доступ. Дата початку, коли розпочинається робота над завданням. Тривалість виконання завдання та дата завершення, коли завдання повинно бути повністю виконано. Вид відображення може бути як чат, так і сучасний. Чат зручно використовувати при спілкуванні з клієнтами, сучасний зручніше для завдань внутрішніх чи управлінських. Завдання має стандартні та може мати кастомні поля, які дозволяють налаштовувати інформацію відповідно до ваших потреб. Стандартні поля – це зазвичай поля, які включаються в кожне завдання, такі як пріоритет, статус та інші. Кастомні поля або додаткові поля, їх можна створити для конкретних потреб вашої організації. Завдання може містити чек-листи, які складаються з списку завдань або кроків, необхідних для завершення основного завдання. Це допомагає докладно розпланувати виконання завдання. Наприклад, в нас в описі не було б списку та етапів виконання завдання. Їх могли вказати через чек-листи.
Тоді виконавець при виконанні того чи іншого чек-листа може відмітити пункти, які він вже завершив. Коментарі дозволяють обговорювати завдання, додавати докладніше пояснення або спілкуватись з іншими користувачами в контексті завдання. Ви можете додати текстовий коментар, щоб обговорити завдання, роз'яснити деталі чи надати додаткову інформацію. Маєте змогу прикріпити файли або ж додати таблицю. Також в завданні ви можете встановити нагадування. Це корисно, щоб нагадати про важливий аспект завдання в певний момент. Вказуємо текст нагадування та обираємо дату та час, коли ми хочемо отримати це нагадування. Також нагадування ми можемо встановити як лише для себе, так і для інших учасників завдання.